Всім доброго дня! Приїхав ремонт Ecoflow Delta Max. Ну і з того, що я побачив, це транзистори. Ну, тобто попередньо мені там людина скидала фотографії, які транзистори, типа, що можна купити, що поставити. І ну, бачу, тут такі стоять, як в принципі по заводу. G60, T60 виробника CR Micro. І з цієї сторони також мінялись транзистори. Тут також стоїть CR Micro. Зараз так, щоб було, можливо, видно маркування. Ось так, CRJ 80N65F. Це по маркуванню цих транзисторів. Ну, по цьому радіатори транзистори у нас цілі. А ось по цьому їх пробило. Ну і з того, що я побачив, дивіться, така картина. Коли відкрутив транзистор, то побачив, що прошило з фланця транзистора на керамічну прокладку і на радіатор. Ну, це, мабуть, підказує мені на те, що, скоріш за все, або це термопаста, яка проводить струм, або сюди попав якийсь мусор, або ще щось. Тому що, ну, або була пошкоджена тут ізоляція на керамічній прокладці з першого разу, коли тут залишилась десь сажа, і відповідно воно повторно пробило на радіатор, тому що от перший і четвертий транзистор, вони мають однакові такі простріли. І бачимо, воно ось тут взагалі наглядно видно, що прошило іменно з отвору, куди закручується винтик. Бачите, аж тут сажа всередині. Тобто через винт пробило десь на корпус транзистора. Ну, відповідно, з-за цього сталося коротке замикання, і станція знову таки вийшла з ладу. Ну і так, по платі в цілому бачу, що тут треба помити пиляка грязюка. Ну, як всім відомо, що пиль, волога, вона з електронікою сильно не дружить. Так що треба буде це помити. Тут теж навести марафетик. Бачу, що паялись деякі затворні резистори. Драйвера там, по-моєму, мінялися. Ну, да, видно по пайці. Ну, ці два драйвера точно зараз у мусорник підуть. А ось цими, ну, можливо, вони і вижили. Тобто, тому що ці транзистори у нас зараз ціленькі. Так що, ну, зараз бачимо стан плати. З нею трошки попрацюю і покажу вам кінцевий результат. Ось такі прокладочки вже категорично не можна ставити. Бачите, сажа. І вона дуже добре проводить напругу. Так, плата готова, відмита, почищена. Бачимо майже ніяких слідів грязі. Змито ту термопасту, яка тут була. Тут також новенька термопаста, нові транзистори, нові драйвера. Ці резистори снабірні, зафіксував їх силікончиком. Ну, воно так тут по заводу і зроблено. І тут теж був відірваний силікон для фіксації цих резисторів. Тут теж все пролив. Ну, я думаю, гірше не стане точно. Принаймні пилячка туди вже не буде так сильно набиватися.
Ну, наразі вже не бачу ніяких проблем по драйверу, тобто тут все теж максимально вже почищено. Залишилось єдине ось це місце залите лаком. Так, ще одна екофлошка в ремонті, практично нова, бачимо, слідів пиляки, грязюки тут немає. Плата, можна сказати, як з магазину. Так, що у нас по проблемі? Подали на неї зустрічно 220 вольт, відповідно маємо вибиті силові транзистори, я їх вже відпаяв, бачимо, лежать на столі. Відтер термопасту, яка тут була на ось цих керамічних прокладочках, повичищав отвори для подальшого монтажу транзисторів, відпаяв два драйвера і ще треба пробігтися тестером, перевірити всю цю обв'язочку навколо драйверів. Все, що у нас іде на затвори транзисторів, також треба буде замінити ось цей резистор. Ну і взагалі ще, скажімо так, подивитися, що по платі, які є зауваження. Ну, до речі, ці транзистори у нас цілі. Так що, ну, можливо, ще цей діодний міст треба буде перевірити, бо буває інколи теж з ладу виходить. Ну, коротше, стандартна процедура по ремонту ось цих плат. Так, знайшов ще одну проблему по цій платі. Вирішив подати плюс 15 вольт на лінійний стабілізатор 7815. І при цьому всьому гріються два драйвера, які я ще не міняв. Ось цей стабілізатор стоїть. Зараз я подаю плюс на вихід цього стабілізатора. На лабораторнику в мене обмеження стоїть на рівні 1 А. І плата зараз споживає по лінії плюс 15 вольт якраз таки рівно 1 А. Так що ось бачимо, як я зачепився крокодильчиком. Ось ці два драйвера, вони зараз гріються. Так що необхідно їх замінити. Бо якщо залишити їх, воно або знову ж таки зараз стрельне, або просто видасть помилку overload і станція не запуститься. Коли відпаяв два драйвера від плати, знову ж таки подаю плюс 15 вольт на вихід лінійного стабілізатора і бачимо споживання на рівні 9 мА. Оце вже норма. Тобто зараз, коли я допаяю сюди пару драйверів, воно буде десь там в проміжках до 15 мА. По платі ремонтні роботи завершено, пересипана силова частина, замінено діодний міст, зарядний резистор, також запобіжник по мережі 220 вольт. Все покрито лаком, тобто всі ті місця, де я паяв, воно додатково захищено так, як і було по заводу. Ну і також додатково зафіксовано герметиком ось ці резистори снабера, діодний міст, тобто, ну, вся ізоляція, яка була з заводу, вона відновлена. Ось бачимо на прикладі запобіжника, там діодного моста, ніде ніяких відірваних клаптів герметику на платі немає.
Зібрав станцію, але ще не прикручував верхню кришку і не фіксував роз'єми, які я знімав. Давайте спробуємо включити станцію. 56% заряду батареї. Тепер у мене на виході висить три лампи розжарювання у якості навантаження. І, як ми бачимо, все прекрасно у нас працює. 256 Вт споживання, 3 години роботи ще автономної. І зараз давайте, оскільки ми спостерігаємо стабільну роботу перетворювача, зараз же я беру мережевий кабель, приєднано його до зарядної станції, там стоїть швидка зарядка. І спробую подати мережу 220 вольт. Так, включив розетку. Так, якась реакція у нас з'явилася. І пішов процес заряду. Це не може не тішити. Бачимо, як потужність зростає. Я думаю, трошки зараз станція постоїть, вона ввімкне вентилятор охолодження. А поки що вона тихенечко функціонує. Ще одна EcoFlow в ремонті, така ж сама модель, і по проблемі рвуться силові транзистори. Поки не міряв нічого мультиметром, не дивився, але при візуальному огляді побачив, що була не дуже якісна заміна транзисторів, тому що видніється стара термопаста сіра, нанесена нова біла, і все це зліплено до кучі, чого робити не можна. Треба чистити поверхню, наносити термопасту знову ж таки на чисту поверхню, і тільки тоді у вас буде гарантійно нормальний теплообмін між кристалом транзистора, його фланцем і радіатором. Так, по зворотній стороні, що я тут бачу? Мінялися затворні резистори, ну, відповідно, паялися транзистори, драйвера. І з самого такого критичного, що побачив, це збитий конденсатор керамічний. Ось тут він знаходився, ще ось цей щось тут трошечки припіднятий. Так що треба буде тут наводити марафет. Відповідно, ці 4 драйвера в мусорник, транзистори в відро, затворні резистори теж всі в мусорник. І ще бачу стабілізатор 7815, якийсь він трошки потемнівший, можливо, він добряче грівся і прийдеться його теж замінити. Ну, по зарядному резистору тут по діодному мосту теж треба буде глянути, що там з ними. Зараз пробіжусь мультиметром і почну працювати з цією платою. Ну, а так по всьому іншому зауважень начебто як немає. А ще побачив, що дуже погано припаяні ноги драйверів. Все бачимо, одна ніжка, ось друга ніжка, третя, четверта, п'ята. Вона просто тупо не припаяна.
А виявляється, тут не один пошкоджений конденсатор. Цього зовсім немає. А ось цей, бачите, він з тріщиною. Я так розумію, тут хтось вирішив зайві деталі повипаювати. Ось на цьому місці, бачите, D3. Він тут присутній. З цієї сторони D1, його немає. Це я відпаював затворні резистори і побачив відсутність одного елемента. У мене вже, чесно кажучи, слів немає. Дивіться, відкрутив транзистори від радіатора, і тепер я не можу відірвати від транзистора керамічну прокладочку, тому що вона тупо приклеєна. Це або термогерметик якийсь, або звичайний герметик. Тому що, ну, від транзистора воно не відривається аж ніяк, воно сидить там намертво. Як мені тепер оце повідривати, повідчищати? Тому що ось один пробував розірвати, тут прокладочка керамічна лишилася, ну навіть вона з радіатора не знімається. Ось пінцетом я піддіваю воно залишки, вона просто ламається і все. І на транзисторі так само, ось бачите, сидить кусочок, я не можу його збити просто ніяк. О, блін. Так, по цій платі роботи завершено. До речі, резистор залишився цілий, діодний міст теж не ушкоджений. По всім іншим транзисторам все цілесеньке. Ось цей лінійний стабілізатор стабільно видає 15 вольт, він залишився неушкодженим. Нові драйвера, пересипав всю обв'язку, то бачимо, всі елементи знаходяться на своїх місцях. І тепер я сподіваюся, що проблема у нас остаточно піде. Тому що, бачили, були не пропаяні драйвера, були відсутні деякі елементи на платі. Ну, відповідно, все це могло давати той ефект, що у нас виходила з ладу силова частина. Тобто зараз залишилось цю плату помістити в корпус зарядної станції і спробувати її запустити. Зібрав станцію, залишилось зафіксувати роз'єми і надіти верхню кришку. Але це буде трошки пізніше, бо невідомо, в якому стані зараз знаходиться станція. Пробуємо включити. Так, рівень заряду у нас складає 100%, потужності ніякої нічого не показує. Так, у якості навантаження, як зазвичай, лампи розжарювання. Зараз натискаю кнопочку. І вуаля, інвертор працює. 260 Вт, потужність він бачить. Так, 7 годин автономної роботи. Ну, результат не може натішити. Тепер треба трошки зачекати, коли рівень заряду впаде, для того, щоб приєднати станцію до мережі 220 вольт і подивитися на реакцію. Тобто, чи почнеться процес зарядки батареї і наскільки він, скажімо, буде адекватний. Бо, ну, по станції бачили, які види робіт були. Невідомо, де ще могла вилізти якась проблема. Тому зараз дочекаюсь, коли вона трошки розрядиться, і поставлю її на зарядку.
Акумулятор знизив свій заряд на 2%. Тепер пробую включати станцію до мережі 220 і дивимось на реакцію. Так, мережа побачила. Да, почала зростати потужність, навантаження тримає. То бачимо, 700 Вт вже у нас йде споживання від мережі. 900 Вт, кіловат. Все чудово. Заряд у нас станція теж бере.